Сьогодні спільно з дизайн-студією дванадцять двадцять один ми оформили цей чудовий об'єкт, де втілили всі їх побажання та е, побажання і ідеї клієнта. Ми у вітальній кімнаті, яка поєднана з кухнею, і ця зона має багато яскравих елементів, тому ми прийняли рішення е, додати такий е, репсову таку стрічку, яка об'єднає це все в одне ціле. Це в нас кабінет. У нас тут така ідея і побажання клієнтів було, е, щоб зробити таку декоративну лавочку, щоб можна було ввечері сидіти, пити каву, чай і кайфувати. Це приватний будинок. Перший поверх ми вам показали, йдемо нагору, там, де приватні зони. Дитяча кімната для хлопчика. Родзинкою цього комплекта є блакитний тюль, а штори ми зробили просто сірого кольору. Далі в процесі навіски друга дитяча кімната. Сюди ми обрали білий тюль і штори в кольорі Тіфані. І на завершення спальна кімната господарів, яка має достатньо яскравих кольорових акцентів, тому в текстилі, в шторах і в покривалі ми прийняли рішення разом з дизайнерами зробити більш такі однотонні і світлі кольори. Штори у нас blackout сто відсотків. Він, окрім того, що захищає вас від сонця, він ще й зберігає температуру до п'яти градусів в приміщенні. І тут, дивіться, ми використали такий кант, який повторюється на декоративних подушках.